Тому, якщо ви вже хочете без ремня, саме дешеве, і без ремня, і дешеве, то зараз покажу, що йде. Саме дешеве. О, без ремня. Пожалуйста. Для власного господарства. Сінтайч, ТРКХ. Вони ж форти такі, булати, то одне і те саме, нема різниці. 20 колеса, трьохкотловий же мотор, КМ 385 БТ. Така без ремня на муфті йде, теж трьохточечка, ну трьохточечка тут йде не на півтони, там 300, по-моєму, чи 320, чи 350, ну я думаю, на півтони клієнт подиме. Ну такі для і от з передком є такі самі. Передок редукторного типу. То саме, що є недороге з передком.